Привіт! У цьому відео на прикладі сімейної пекарні розберемось, як працюють відеоексплейнери, навіщо вони потрібні бізнесу і з чого вони складаються. Давайте спочатку про компанію.
Сімейна пекарня – це надійна всеукраїнська франшиза.
Сімейна пекарня – це крупний всеукраїнський бізнес із власним виробництвом, до складу якого зараз входить 4 франшизи. Це Франсуа, Мартін, Сімейна пекарня та пекарня номер 1. На сьогодні це більше 500 пекарень по всій Україні. Для чого експлейнер потрібен бізнесу? У даному випадку експлейнер – це B2B контент. Його задача – швидко та неагресивно презентувати кожну франшизу, щоб згенерувати цільовий трафік. Відео сфокусоване на вузьку аудиторію. Це люди, які потенційно розглядають можливість відкрити бізнес або вже мають його та прагнуть диверсифікувати доходи і цікавляться ринком франшиз. Або ж вони є в базі компанії, колись виявляли інтерес до придбання франшизи. Якщо SMM-контент – це підтримка постійного діалогу із вашою аудиторією, то професійний відеоконтент – це тема для розмови. Далі перелік задач від замовника, які ми повинні були реалізувати. Одне відео на франшизу. Відео повинно бути привабливим візуально, передати атмосферу закладів, показати асортимент випічки та власне виробництво, продемонструвати роботу з персоналом та роботу персоналу, надати основні цифри по вкладенням та прибутковості, розповісти про сервісну підтримку та умови відкриття, заохочувати доєднатись, синхронізувати дизайн із сайтами та презентаціями компанії, вертикальна та горизонтальна версії, хронометраж до 2 хвилин. Найскладніше було те, що під час зйомок заклади повинні були працювати і продовжувати обслуговувати гостей. З чого складається процес створення експлейнеру? Всі побажання замовника ми спакували у сценарій за 3 дні і за 2 дні погодили із маркетинг-директором. Ми затвердили, що це буде персонажне відео, в якому головний герой в якості представника компанії у привітній манері буде пояснювати, як працює франшиза, з чого вона складається. А також в кадрі буде присутня 2D-графіка, а якісь основні акценти та моменти ми будемо підкреслювати операторськими прийомами. Далі ми відзняли та змонтували скорочену пілотну версію ролика для погодження ідеї та візуалу із керівництвом компанії. Коли я розумію, що це пришвидшить процес комунікації із менеджментом компанії, то ми це практикуємо. Зйомки.
Зйомки проходили у Кривому Розі. Головного актора запросили з Києва на один знімальний день. Масовку організували ми по місцю. Знімали в 4 локаціях. Всього зйомки зайняли 4 знімальні дні, а процес постпродакшену 2 тижні з усіма побажаннями замовника. В результаті 8 роликів, 4 вертикальні і 4 горизонтальні. А потім замовник з кожного ролику створив ще по 4-6 коротких відео як SMM-контент. Дякую за перегляд. Використовуйте відеоексплейнери у власних стратегіях та розвивайте ваш бізнес.